Чаруюча тиша. Над безкраїм полем повільно запалюються перші промені світанку. Над багатими родючими землями, омитими росою і приголубленими сонцем. Саме тут сумлінно працюють закохані в свою справу і в цю землю люди. Вони дбають про врожай, який набагато пізніше потрапить на ваш стіл. Це наші сучасні українські фермери, які обирають сільськогосподарську техніку New Holland. Особливою довірою і повагою у них користується трактор Т Д п'ять сто десять. Тому що він надійний, потужний, універсальний, продуктивний, комфортабельний і економічний в обслуговуванні. Саме тому не існує такої задачі, з якою б він не впорався. Трактор Т Д п'ять сто десять від New Holland – ваш надійний помічник.